На Закарпатті з робочим візитом перебував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Miki Pálról beszélek, aki Kárpátalja megye kormányzója.
Високопосадовець зустрівся з керівництвом Офісу президента України Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою.
Vagy magyarázatra, vagy pontosításra szorulnak, vagy pótolagos megoldást jóváhagyni azt, hogy részt vesznek, de megvesznek, hogy részt vesznek ezen a találkozón.
За підсумками перемовин Андрій Єрмак підтвердив підготовку зустрічі Віктора Орбана та Володимира Зеленського.
És kollégáim gyakorlatilag mindent elmondtak.
Також на зустрічі обговорили відкриття перспективних пунктів пропуску між Україною та Угорщиною в межах Закарпатської області, розширення роботи наявних пунктів для пропуску вантажних транспортних засобів зі зміною режиму функціонування окремих із них.
És abban reménykedünk, hogy ezt a megoldásunkat az ukrán parlament törvényben rögzíti.
Порушили й питання реконструкції моста в пункті пропуску Тиса та прикордонної інфраструктури інших пунктів пропуску.
Ez a garancia egyedül, hiszen
Közelebb kerültek-e a magyar miniszterelnök és az ukrán elnök találkozójának a
Профільні міністерства країн уже займаються реалізацією домовленостей. Крім того, домовлено зібрати спецкомісію і за 10 днів представити повний список незавершених питань, що стосуються угорської
Kéréseket kaptunk a magyar fél részéről, ezeket megvizsgáljuk. De
ma reggel, mielőtt elkezdtük a tárgyalásainkat, az ungvári temetőben jártunk közösen.
меншини Закарпаття, зокрема уточнення або доповнення до нормативних документів, які регулюють питання освіти та життєдіяльності національних спільнот.
A béke ügyét minél erőteljesebben kell képviselni a nemzetközi politikában.